Короче, всім здорово, да? Значить, Хасідич. Ну, або як мене звуть Сав, да, вот тут вот на minefriends, да, Saw7. Вот. Короче. Це не стрім, це відос. Для початку просто для моїх деяких людей, потім може для всіх. Так от. А в чому, собственно, суть? Значить, у мене був план один, мені його похерили чуть-чуть. Ну, я його все одно зроблю, тому що, типа. Ну, що, зря старався, що ли, зря планував. Так вот, в чому заключається план? Да? Значить, треба підготувати одну річ мені. От. Оцю. От так файно. От так от. От так от. Прекрасно. І файно. Тепер, значить. В чому заключався вообще план, да? Значить, я сейчас більш детальніше покажу. Собственно, от ми тут, але я думаю, видно, що щось не так, правильно, да? Как бы. Ну, не щось не то, короче, да? Так вот, в чому, собственно, проблемка? А проблемка у нас в тому, що яєчко спиздили, дракошу вбили, портал оцей відкрили. Некрасиво виходить, да? По-тихому, без відома просто все зробили. У мене був план приїхати сюди, стирити яєчко, как бы, щоб його мати. Вот. Ну не вийшло, не вийшло. Пиздили до мене. Но що інтересно, ми елітри получили, не вбиваючи дракона. Тобто ми заюзали флай-машини і просто полетіли з острова нафіг. А інша людинка взяла просто нагло, как бы, вбила дракошу і зв'язала. Ну, коротше, не креативна людина зв'язала вот этот вот чих-чих-чих-чих-мур. І вот. Ну, і я з таким миритися не буду. Все-таки, ну як миритися не буду, миритися то прийдеться все-таки, но. Як ніяк план можна привести в силу. А в чому, собственно, план? А в тому план, що був, щоб спиздити яєчко і відродити дракона. Причому не просто відродити, а так, щоб не лишилось ніяких слідів, що дракон вообще був вбитий і відроджений. Вот, значить.
Раз дракона вже вбили, чому би <laughs> не накласти трошки надій наступним, хто сюди зайде. От, на те, що вони можуть отримати яєчко, якого вже нема. Поэтому план простий. І заключається в тому, що ми зараз знесемо оце чудо повністю під ноль і відродимо дракошку. Да, от такий план. Геніальний? Нет. Ну, як, в принципі, нет, геніальний. Я не кажу. Підготуємо тоді вже план. Я тоді, напевно, сюди його поставлю. Ну і в нього покладу поки що за шовковий. Поки що, тому що мені треба буде приступити до даного етапу плану. Я, напевно, скину все, що не потрібно. Я вже надіявся тут арбалети, т.д. і т.п., і 5, 10, 20. Так вот. Візьмемося за роботу. У спалах енду. Це вони зробити можуть, а нову енду не можуть. І беремо все, що нам тут буде потрібно. А потрібно буде не так багато. Вот. Але все ж як ніяк потрібно. Елітри хай лишаються тут. Це вже нам не потрібно. Ми це скидаємо сюди. Хоча ні, це нам буде потрібно, ми сюди складемо речі. Деякі, напевно. Так вот, де у нас ця штучка? Ага, вот вона. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Погнали. Да, не так швидко, але погнали. Щит нам теж не потрібен, буде мішати стільки. Так, от тепер, значить. Ой, сюди поршня. Сюди у нас йде отака шняга. От така. Дальше сюди йде динаміт. Важіль. Вот тут динаміт. Цей і редстоун. І тепер, значить. Так. Тут треба зробити оце вот. Таке собі гніздечко. От, і тепер, значить, я маю нажати сюди, взяти в руки оцю приблуду. І зараз, напевно, проїбатися, да, потому що я проїбався, да. А хто як не я може проїбатися тут перший раз, потому що Тому що, ну, програма чуть-чуть кончена, да, і от, да. Так вот, ще раз придеться це зробити. Два. Важіль Redstone. Ну, буває, що я роблю. Ай-яй-яй-яй-яй. А воно ще й свалює мені туди. Воно ще пропадає. Цей портал, блін, сраний. Так, це якщо я ще правильно зробив не атрибут. Бо це не мої ідеї, це ідеї людей, які тут вже пробували. От, я це пробував зробити в одиночному світі, це мене вийшло. Тут, фу-фу, не знаю, чи вийде. Вроді би роблю все як має бути. Вроді би. От. А майже все-таки лишається. Ну, прекрасно тоді. Може, щось не треба було робити це з цього? З даного атрибуту, бо ну, обсидіан все-таки взривопоглинаючий блок. І він може, якби, от, саме, не просто поглинути цей підрив. Ну, anyway, будемо пробувати. Піде на це, напевно, більше спроб. Я в цьому впевнений. Бо нічого не відбувається ідеально. Да що ж таке, да? Поки тільки один негатив. Жаль, з обсидіану не треба було, ну. Переробимо тоді. На всякий. Ей! Зря незерак брали, чи що? Окей. Ой, чому ж це саме поки найскладніша частина, це зламати цю штуку. Вот.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. А от воно і пішло діло. Пішло дільце то наше темное. <laughs> Не долітаю. Стратег. Хто ж як не я. Так, тепер тут трошки інші веселощі. А саме веселощі з бедроком, тому що бедрок у нас теж можна зламати. Ну, як треба лишитися взагалі без доказів, що тут хтось був. <laughs> І хтось щось зламав. Ну, anyway. Так, робимо собі тут платформочку таку невеличку і погнали за справу. Хопля. Чи я не хопля? Не, я хоп. Чи не хопля? Ні, не хопля я. От тепер тут треба зробити підйом на всякий. А, ні, тут треба його ще більше підняти, йош макарьок. Обсидіан у нас теж не безконечний, я би його економив трохи. Чуть-чуть буквально. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Даже без дамагу. Окей. Тепер хлоп. Дальше хопа. Дальше лючок. Важіль. Більше динаміт, правда, іде, ніж. Розтрати динаміту, конечно, дуже прям. Ух, ух, ух. Ху-ху-ху-ху, ха-ха. Перший блок пішов. Перший блок пропав. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Окей-докі. Погнали дальше. І раз. Два, три. Чотири. П'ять.
Другий блок пішов. Прекрасно. <laughs> Поки що ми в ударі. І це дуже добре. Опа. О. Ну, отут, на жаль, не проканало. У нас буває. Чесно, головне, щоб тільки динаміти хватило. За все остальне я не сильно хвилююсь. Ой-ой-ой, от і почались, накаркав я, почались проблеми. Правильно, куди ж ми шуємо? А де... Що за прикол? А де у нас? Фух, я подумал, что я уже все. Ну нет, все хорошо, все хорошо, все хорошо. Все файно. Ой-ой-ой. Ну, секундочку. Ой, як же все стало сразу ужасно. <gasps> Боже мій, кошмар.
Ну, з таким кошмаром приходиться жити, як ніяк. Вот, все, пішла родна. Так простіше, так хоч знаєш, куди наводитись то. Ну, може, не завжди, ладно. Може, і не завжди знаєш, куди наводитись. Real life. Ніякого монтаж. Або все-таки можна як мишка ж промотати, но. Типу, у мене все real life, ніякого монтажа не цей. Кажу, монтаж штука хороша, але. Але. Але так хоч вживу побачиш, що відбувається. Люди страдають і все вживу.
Ай. Ай-яй-яй-яй. Ай, ну. Собственно, вот воно. Живий experience без монтажа. Як можна було таке очікувати? Ніяк просто. Взяли і сталося. Промазав по кнопці. Ну от, і все, і кошмар. Де ви таке побачите? Та ніде просто. Ніхто мені ніякі real футажі всяких моментів не покаже. А тут все чисто. Так. Ну, anyway, якщо лишите динаміт, можна буде когось підірвати. От. Ну, як кажуть, я брав з запасом, щоб не було казусу. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей. Ну, по важелю не попасти, а то буде дуже некрасиво. Пішла ліцензована робота, ура! Ух, а це больно вдарило, до речі, чомусь. Дуже боляче вдарило по мені прям. За 4, ну але, блін. А зараз взагалі не больно вдарило, ну що це таке?
Ніби не знаєш, як воно вдарить. Дивина, чесне слово, дивина. Кажучи, все одно, що ця фігня створюється дуже легко. Буквально дракона відродив, і вона знов створилась. Но тут point не в цьому. <laughs> Я зараз втрачу свій рівень, але рівень ніщо. <laughs> В порівнянні з емоціями. А емоції будуть, ох, ти ж повір мені. <laughs> Я може навіть очікую питання, а де яйце? Ігра забагалась, яйця нема, кошмар. Що це за приколи? Як так можна? Яєчка нема. Що це таке? Три останніх блоки вже починаються якісь орки просто. Не вимахуйся, будь ласка, я тебе прошу. Вот. І ще два. Ще оці два, получається. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Прекрасно. Лише тільки останній блок. Хі-хі. І весь план буде прекрасний. Ель белісімо. Хто ж таки пора? Ну, звісно, я нікому більше такою фігнею займатися не треба. Правильно? Правильно.
Прекрасно. Тут не повинно залишитися жодних признаків, що ми тут взагалі були. Ніякого блоку, взагалі нічого. Тут вроді і нічого не лишилось. Прекрасно тоді. Так. Невикористані блоки сюди. Це нам знадобиться зараз, це теж нам знадобиться. Прекрасно. Сюди влізе в моє все обладнання чи не влізе? А от таке <laughs> відчуття, що воно і не влізе сюди. Що дуже погано. Йош, трандош. Окей, що нам не треба, да? Що нам треба? Стержень, ну хай. Не стержень, що дофіга, ну от незерак не треба, кремінь не треба, правда? Лише в собі. Їжу і щит, і фейерверки сюди, все. Прекрасно. А її сюди не влізає. Ай, відро води викину, чо. Все прекрасно. Тепер лишається остання частинка цього плану. Якщо тут немає якихось залишків тих, хто питався залізти на ці башні, ну, тоді все файно. Ну, вроді чисто. А яму з яйцем dragon я вже закрив, в принципі. Тут хтось питався, ну тут була яма до яйця, я її закрив. В принципі, все прекрасно. Тепер нам лишається тільки зробити останній штрих. І раз, і два, і три, і я один, і я один, чотири.
Опа, прекрасно. Нічого тут не впало, ні? Мало ли. Треба перевірити. А тут? І тут чисто. Ніякого вогню тут не має бути. І ми уходимо. <laughs> Mission accomplished.